Мир вам, мир вам, мир вам. Сьогодні так захотілося посидіти на оцьому пісочку і дивлюся уже з першого кадру, а людей тут ходить чимало, тому будуть мелькати отак в кадрі, але нічого страшного. Інколи так хочеться побути отак близько-близько, біля оцієї піни, біля оцих хвиль. А зараз ще покажу вам. І ще місяць світе на небі, прокидається ранок, прокидається ранок і місяць до сонця ходить в гості. Алілуя! Зараз у нас світанок, зараз початок нового дня. Але ота темна хмарина не дає проявитися сонцю в повноті. Та недовго вона там буде його затуляти, тому що сонце має силу. Знаєте, життя має силу. І як би там ворог не скаглив свої зуби, і як би там смерть не хотіла закувати нашого Спаса, але він сказав, коли воскрес: смерть, де твоє жало? Смерть, де твоє жало? Господь переміг смерть там, на Голгофському хресті. Він переміг смерть. Смерть не змогла його утримати, тому що в ньому не було гріха. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу, слава воскресшому Ісусу! Що воно значить для нас? А для нас воно має дуже-дуже великий сенс, тому що ми, ті, хто покликали Ісуса Христа в своє серце, для тих, хто Ісус Христос, наш дороговказ, ми не помираємо, ми переходимо від смерті у життя. І ми уже перейшли, і ми уже народилися згори. І коли настане отий день, коли нам потрібно буде піти уже додому, додому, до нашого небесного батечки, то <clears throat> ми підемо з легкістю. Господь попіклується про нас. Господь попіклується, щоб дорога додому була не важкою, щоб на крилах зорі ми піднялися і полетіли в обійми люблячого Творця. Алілуя! Це буде колись. Ми не знаємо коли, ні часу, ні дня. І нам не потрібно це знати. Нам потрібно це очікувати кожного дня. Кожного дня жити із нашим Спасом. Кожного дня очікувати Що протрубить, засурмить ота труба Господня. І ми тільки покликали Ісуса Христа в своє серце, ми будемо підхоплені на крилях зорі і полетимо, полетимо у вічність, у вічність разом з нашим Творцем, з нашим Спасом, з нашим улюбленим Ісусом Христом. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу! Не помру, буду жити у істині твоїй, було тісно, покликав, і ти почув мене, оточили і сильно штовхнули мене, та підтримав Господь, зміцнив мене. Ось кому належить все життя моє. Агнець Божий взяв мій гріх, дав розп'ять себе. Ось кому належить все життя моє. В кожній рані твоїй крик люблю я тебе, в кожній рані твоїй крик люблю я тебе. Ти мій Бог, і я буду вічно славити тебе. Ти той камінь, який став основою життя. Я на тебе складаю надію свою. Ти блажений і милостивий кожного дня. Ти благий і милостивий кожного дня. Ось кому належить все життя моє. Агнець Божий взяв мій гріх, дав розп'ять себе. Ось кому належить все життя моє. В кожній рані твоїй крик люблю я тебе, в кожній рані твоїй крик люблю я тебе. Ти мій Господь, моя сила, спасіння моє, брами неба відкрив ти, щоб увійшли ми туди, буду радісно славити ім'я Твоє, бо Господь моя сила, спасіння моє, ось кому належить все життя моє. Агнець Божий взяв мій гріх, дав розп'ять себе, ось кому належить все життя моє. В кожній рані твоїй крик люблю я тебе, в кожній рані твоїй крик люблю я тебе.
Алілуя, алілуя, алілуя. В кожній рані Христа крик: «Люблю я тебе, люблю я тебе, люблю я тебе». Слава Господу, слава Богу! Вчора і позавчора Господь навчав нас, що потрібно робити, щоб бути готовими, готовими до того, як прийде голод. І вчора читала одне невеличке свідчення, і воно мене так вразило, і ще так подумала: правда, по темі вчорашнього уроку. В одній багатоповерхівці жила сім'я. Бабуся і дідусь, взагалі у них була дитина, не пам'ятаю, донька чи син, але вже дитина виросла і жила окремо. А бабуся і дідусь жили у тій багатоповерхівці. І сталося так, що 7 років тому дідусь пішов у вічність. Дідусь пішов, і бабуся залишилася сама. Звичайно, хай буде син. Син допомагав їй, приїжджав до неї, але 2 роки тому назад сталася велика-велика трагедія. Вся родина сина загинула в автокатастрофі, і жінка залишилася сама. Вона не померла, вже 2 роки вона живе, як може, існує, тому що пенсія в неї мала, і перебиваючись отими крохами, жінка жила. І от одного разу жінка, яка розповідає цю історію, і ось одного разу, коли вона поверталася із роботи, жінка, молода жінка, коли поверталася із роботи, на дверях ліфту вона побачила записку. Шановні жителі будинку, я, жителька там Ганна Васильівна із квартири 25, згубила 100 гривень. Ви розумієте, що в мене мала пенсія і мені до кінця місяця не вистачить грошей, щоб прожити. Хто знайшов мої 100 гривень, будь ласка, поверніть. І прочитавши цю об'яву, молода жінка вирішила: я дам їй цих 100 гривень. Вона їх не знаходила. Вона просто вирішила дати цій жінці 100 гривень. Вона взяла цих 100 гривень, піднялася на той поверх, де жила Ганна Васильівна, знайшла ту квартиру 25, подзвонила, і старенька бабуся відкрила їй двері. Посміхнувшись, молода жінка протягнула 100 гривень і сказала: «Ось, Ганна Васильівна, тримайте, я знайшла ваших 100 гривень».
У відповідь старенька розплакалася. Вона розплакалася і сказала: «Донечко, ти вже сьогодні 17-та, яка приносить мені оцих 100 гривень». Потім, угамувавши свої сльози, вона сказала: «Зніми ту об'яву, бо я її не писала. Бо я її не писала». Слухайте, <laughs> і мені так було радісно від цього свідчення, що в тому будинкові живуть люди, які наповнені добротою. І, можливо, ви можете сказати, отож була одна акція. Але послухайте, вона була, вона була, слава Богу. Інколи люди проживають все своє життя і не мають отої акції, і не мають отого серця, яке протягнуло отих 100 гривень, і немає отого співчуття до людини, яка живе поруч. І не потрібно їхати в Африку, і не потрібно їхати ще кудись там на північ, щоб бути місіонером. Можна бути місіонером тут, у себе вдома, своїм життям. Ще така думка. Якби ота жінка була сварлива, сиділа отам на лавочці, осуджувала отих людей, які проходять повз, якби вона була не світло, то не знайшлася би та душа, яка б написала ту об'яву. То б не було отих 18, які принесли отих 100 гривень. Розумієте, її життя свідчило про те, що люди були до неї співчутливі. І, можливо, і раніше хтось їй допомагав, але це був акт тої доброї волі. І цей акт здійснився. Та людина, яка писала оту об'яву, я думаю, вона перша понесла їх тих 100 гривень, надіючись, що в цьому під'їзді є теж люди, які отакі співчутливі. І я дуже раділа за оцю молоду жінку, яка була 17-ю, розумієте, чи 18-ю, чи 17-ю. В неї вже було свідчення. І коли вона зустрічала потім сусідів на тих сходах або в ліфті, я думаю, що її серце переповнювалось радістю. Вона не знає, хто було ті перших 16 чи 17, але вона вже точно знає, вони живуть у її під'їзді. Вони живуть у її під'їзді. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Хай допоможе нам Господь бути такими співчутливими людьми. Хай допоможе нам Господь не проходити повз чужої біди, повз чужої біди. Господь нас навчає. Смійтеся, радійте з тими, хто радіє. Це теж дуже велике випробування. Тому що коли ти бачиш, що Що у сусіда, у брата, у сестри повна чаша і збиток, а в тебе немає. І він іще прийде і каже: порадійте зі мною, я отримав оте і оте і оте. І ти стоїш і думаєш: ого, він має, і ще йому дано. Але це ж по Слову Божому. Хто має, тому дасться ще. А хто не має? А хто не має, велике-велике питання, чому? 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 Чому ти, дитина Божа, не маєш? Чому? Я не кажу, що в мене ізобілія, але в мене достатньо. Да, були часи, коли в мене було скрутно, але я тільки стала тоді на шлях спасіння. Я тільки стала, я була молодою, неосвіченою християнкою. Я не знала, що Господь хоче мене благословити усіми, усіми благословеннями. Я не знала, що бідність – це прокляття, а не благословення. Я цього не знала. І тому я змушена була працювати на двох роботах. І тому я змушена була, маючи дитину півтора місяця, піти на роботу. І тому я змушена була брати учнів і т.д. і т.п., багато чого робити, тому що я не знала. А коли пізнала, то я побачила благість, я побачила милість, я побачила багато благословінь у своєму житті. І те, що маю, я тепер даю. І те, що маю, я тепер даю. Я не можу дати того, чого я не маю. Я не можу це зробити. Тому нам треба наповнюватися Божими обітницями, бути проповідниками в першу чергу собі, проповідувати Слово Боже, яке живе, яке діюче, в першу чергу собі, вкладати їх в свої вуста, бо близько до мене Слово Боже, прямо в устах моїх. Алілуя, слава Господу! І говорити це Слово, говорити Слово Боже в своє життя, говорити оті правильні молитви, які ми читаємо на сторінках Святого Писання. Як Іавіс просив: Господи, дай мені таке життя, щоб мені не горювати. Господи, благослови мене. Він це казав. Що нам не дає можливості говорити ці слова? Хто нам не дає? Зрозуміло, хто. Тож, благословляємо своє життя, благословляємо своїх дітей, благословляємо свою країну, благословляємо, а не проклинаємо. Хай в нашому житті завжди буде місце благословіння. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! А коли важко, що робити? Відкриваємо Слово Боже, 25-й псалом, наприклад, і читаємо. До Тебе, Господи, підношу я свою душу. Боже мій, на Тебе я покладаюсь, не дай мені осоромитися, і нехай не потішаються наді мною мої вороги, адже всі, котрі з нетерпінням очікують Тебе, не будуть засоромлені. Нехай зазнають сорому ті, що без Тебе чинить дію віроломну. Господи, відкрий мені дороги свої, навчи мене стежок Твоїх. Господи, навчи мене ходити Твоїми дорогами. І коли я буду покладатися на Тебе, я не буду засоромлений. Будуть засоромлені вороги наші. А ми, як роса на сонці, будемо сяяти, сяяти різнобарвними перлами, змочуючи цю землю, напуваючи її живою водою. Алілуя! Слава Богу! Направ мене, провадь мене в правді своїй і навчай мене, бо Ти Бог, мій Спаситель, і я з нетерпінням очікую Тебе кожен день. Не раз на тиждень у неділю, кожний день я очікую Тебе. Зранку я очікую Тебе. На протязі дня я відчуваю підкріплення Твоє. І ввечері, коли лягаю і сплю, я довіряю Тобі, і Ти даєш своєму коханому сон. Алілуя! Слава Богу! Господи, пам'ятай про своє милосердя і про свою милість, бо вони вічні. Господь пам'ятає, що Він милосердний. Господь пам'ятає, що Він милостивий. І милість, і милосердя будуть супроводжувати нас вічно. Господь, не згадуй гріхів моєї молодості, каже Давид, а Господь далі каже, і гріхів юності твоєї я не буду згадувати. Алілуя, слава Господу! Восьмий. Господь добрий і праведний, тому вказує грішникам вірну дорогу. Він полюбив нас тоді, коли ми були ще грішниками, і вказав нам вічну дорогу, дорогу вірну. І ми, ті, котрі стали на цю дорогу, шлях спасіння, ми засоромлені не будемо. Ми, ідучи цією дорогою, навіть і як будемо бачити чи відчувати оті натиски того лукавого, ми будемо підкріплені Господом, і Його милість, і Його благість, вони будуть супроводжувати нас на протязі усього нашого шляху. Алілуя! Усі Господні дороги – це милосердя і вірність щодо тих, котрі дотримуються Його заповіту і Його свідчень. Задля свого імені Господь простить мій гріх, бо Він великий. Хто та людина, хто вшановує Господа? Він вкаже їй дорогу, Яку має обрати. Тож давайте будемо тими людьми, які шанують Господа. І коли ми будемо шанувати Господа, Господа вихваляти, прославляти Його ім'я, адже Він достойний цього, то Він вкаже дорогу, яку маємо обрати. Вона сама зазнає добробуту, і її нащадки успадкують землю. Алілуя! Слава Богу! Відкривається Господь тим, котрі його бояться, і свій заповіт Він їм сповіщає. Мої очі постійно спрямовані на Господа, бо Він визволяє з пастки наші ноги. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! І в кінці, Боже, визволи Ізраїль від усіх його страждань. Господи, визволи Україну від усіх її страждань. Алілуя! Амінь! Амінь! Будьте збережені Господом, хай вашим дороговказом завжди, кожного дня буде Ісус Христос. Ісус Христос – наше світло. Тож будемо дивитися на це світло, і ніяка тьма, пітьма хай не затьмарить наш шлях. Будьте збережені Господом в ім'я Ісуса Христа. Амінь.